Друзі, майже всі дошки свого виконання я оснащую мідними цвяхами. Так чому саме мідь? В чому фішка, чому саме цей метал я обираю найкращим для дошок Садху, і інші майстри також так вважають. Друзі, в міді такий теплий колір, він дуже класно відблискує і виграшно виглядає над усіма іншими металами: латунь, алюміній, оцинкований метал, бамбукові, дерев'яні, пластикові цвяхи, вони всі, як на мене, візуально програють мідним цвяхам. Енергія міді – це венеріанська енергія. Це енергія миру, спокою, мистецтва. А також мідь – це найкращий природній коректор нашої внутрішньої енергії. І тому на енергетичному рівні саме контакт з мідними цвяхами дає найкращий ефект. Також мідь – гріючий метал, і практика на мідних цвяхах, вона дуже тепла, дуже зігріваюча. Мідні цвяхи, вони не ржавіють. Вони можуть покритися оксидною плівкою, вони можуть потемніти, вони навіть можуть такий зеленувато-блакитний наліт отримати, але це все легко щищається, тобто внутрішня структура цвяха не руйнується. Це такий захист цього металу від зовнішніх подразників, коли вони занадто агресивні. Якщо бажаєш, я відзнімлю короткий ролик, як доглядати за мідними цвяхами, як краще їх зберігати, в якому вигляді, щоб вони не чорніли, не темніли, ніяк візуально не псувались і їх не приходилось постійно вичищати. Коли людина практикує на мідних цвяхах і йде виплеск емоцій, пропрацьовування якогось запиту, мідні цвяхи, вони дають енергію, і всі наші емоції вони не проводять в свою внутрішню структуру. Наприклад, на відміну від алюмінія, він поглинаючий, тому алюмінієві цвяхи потрібно постійно чистити палосантою, вогнем чи ще деякими енергетичними чистками. Мідні цвяхи не обов'язково чистити, вони в себе енергію почуттів, емоцій не поглинають. Вони просто проводять енергію в нас. І мідь в контакті з нашим організмом дуже корисна насправді.